Сьогодні постараємось розібратися, яким чином контроллер, який розрахований не на одну напругу, а на декілька, розуміє, яку саме батарею до нього під'єднали. Це дуже цікаве питання, тому що багато коментарів на цю тему було, і я бачу, що різні є ідеї у людей, кожен думає по-різному, і, і думаю, буде актуально провести декілька експериментів, щоб зрозуміти такий, як саме він це робить. Моя теорія заключається в тому, що він робить висновок про те, яка батарея до нього підключена, в момент навчання і замикання двох проводів навчання. Також є теорія в тому, що він автоматично визначає напругу батареї, коли до нього просто під'єднують батарею. Він це робить сам і нічого замикати не треба. Також є припущення, що він це сам зовсім не робить і треба лізти до нього внутрішні і замикати там контакти, які розраховані для цього. І ми зараз спробуємо це прояснити. Дивіться, що зараз у нас є. Контроллер, який розрахований на декілька напруг. На тридцять шість, сорок два, сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят чотири, сімдесят два, вісімдесят чотири вольта. Теоретично він повинен ці батареї сам розпізнавати. Але є один мінус. Зараз у мене підключена до цього контроллера батарея на тридцять шість вольт. У неї повний заряд сорок два вольта. Мінімальний заряд тридцять вольт. На даний момент в цій батареї сорок вольт заряду. І зараз я вам це продемонструю, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Я під'єдную тестер до дротів живлення. І дивіться, у нас зараз на батареї сорок один вольт. Но при цьому, якщо ми спробуємо замкнути дроти навчання, то нічого не відбувається. Як бачите, повний ноль, і здається таке враження, що контроллер зовсім не робочий. Якщо ми натиснемо на ручку газу, теж нічого не відбувається. І зовсім кажеться, що контроллер не робочий. При цьому, дивіться, у нас е, запалення у нас вімкнуто, тобто не кажіть, що я його не вімкнув чи ще якось. Він просто не реагує. Така ситуація зустрічається, коли напруга батареї, вона на межі між двома напругами. Тобто зараз у нас батарея заряджена на межі між тридцятишестивольтовою батареєю і сорокавосьмивольтовою батареєю. Тобто контроллер зараз вважає, що ця батарея на сорок вісім вольт, але вона повністю розряджена. Хоча вона на тридцять шість і повністю заряджена. Вийти з цієї ситуації достатньо легко. Її треба, батарею треба розрядити до тридцяти п'яти — тридцяти шести вольт. Тоді контроллер точно зрозуміє, що вона на тридцять шість вольт. А, я забув ще одну теорію розказати. Є ще одна теорія, що контроллер цей, він працюватиме на всіх напругах, але е, напруга відсічки, коли він вимикається і не працює, у нього сорок два вольти.
Є така теорія, в коментарях її пропонували, але незрозуміло тоді, як він працюватиме на тридцяти шести вольтах, якщо в нас, якщо в нього відсічка на сорока двох. Но ми зараз бачимо, що таки відсічка ниже сорока двох у нього працює. Це точно. І поки що це все, що ми знаємо. Зараз до цього контролера у мене під'єднаний акумулятор на тридцять шість вольт. Заряджений він на сорок один, як ви бачили на тестері. Е, що я буду робити? Я думаю зробити так. Оскільки в мене один акумулятор, і я не можу міняти напруги на вході, силові напруги, я буду обманювати контроллер. Справа в тому, що у контролера є деякий дріт, на який попадає напруга батареї, і по якому він і розуміє напругу батареї, яка підключена до нього. Цей дріт, він слаботочний, тому для цього не потрібно великих токів. І це можна зробити за допомогою звичайного перетворювача напруги. Ми будемо змінювати напругу на цьому дроті, контроллер буде думати, що змінюється напруга на вході. Хоча напруга на вході буде е, оставатися такою ж самою. І ми будемо бачити, де контроллер працює, де він вимикається, чи змінюються в нього бар'єри відключки, чи не змінюються. Чи визначає він е, акумулятор за допомогою цих двох дротів навчання, чи він самостійно оцінює напругу батареї. Це ми все зрозуміємо, все, треба починати. І так, я все під'єднав, і тепер ми зможемо зробити деякі тести. Зараз я спробую запустити його від сорока вольт. Він не працює. Також пробуємо запустити навчання. Навчання теж не працює. Мотор не крутить. Так, видно мотор? Видно мотор. Тепер наступний крок. Я нажимаю на курок газу і е, додаю напруги. Подивимось, з якої напруги він запуститься. Так, у нас вже сорок два і дев'ять вольти, він не запускається. Добавляємо ще. От. При сорока трьох вольтах мотор запустився і почав працювати. І так, ми тепер знаємо, що напруга відсічки, зараз ми перевіримо ще раз, убавляю напругу, сорок один вольт. При першому підключенні у нас, ми бачимо, що у нас напруга відсічки сорок один вольт. Тепер я накручу на перетворювачі максимальну напругу і подивимось, яка відсічка буде при максимальній напрузі.
І так, максимальна напруга у нас з допомогою цього перетворювача вийшла сімдесят шість вольт. Для початку я спробую поміняти напругу відсічки, просто вимкнувши його, трошки підождемо і знову ввімкнемо. Так, вмикаю. Він включений тепер. І спробуємо запустити. Він працює. Я буду прикручувати напругу, і ми подивимось, коли він виключиться. Так, ми бачимо, що вже сорок сім вольт, але він ще не вимикається. Нічого не помінялося. Не дивлячись на те, що ми його вимикали, вмикали, і напруга була велика, все одно напруга відсічки не помінялася. Спробуємо тепер інший метод. Накрутимо знову повну напругу і спробуємо його поганяти, просто поганяти. Може, він е, до, повинен попрацювати з цією напругою, щоб самостійно зрозуміти, яку відсічку ставити. Я зупиняв відео, щоб не тратити ваше время. Е, я ганяю його десь уже хвилину. Я думаю, що цього достатньо, щоб він зрозумів усе. І тепер е, спробуємо знову зменшити напругу і подивитися, е, на якій напрузі він виключиться. От. І знову ми бачимо, що ми вже дійшли до сорока трьох вольт, а він все не вимикається. От зараз він должен, зараз він повинен вимкнутися. От сорок один вольт — це для нього базова відсічка. Тобто нічого не змінилося. І тепер у нас залишився е, тільки один метод, який я пропонував з самого початку. Це метод за допомогою замикання проводів навчання. Викручуємо напругу на повну. І тепер ми замикаємо провода навчання і поганяємо його трошки на цій напрузі. Подивимось, чи буде толк з цього. Він покрутився в мене секунд двадцять-тридцять. Я його вимикаю. І тепер спробуємо, чи змінився у нас бар'єр відсічки. Так. Поки що нічого не, не виключається.
От, бачите? Тепер бар'єр відсічки у нас п'ятдесят один вольт. Чи п'ятдесят два. Зараз ми точніше подивимось. Так, і ще раз обираю напругу. сорок, п'ятдесят три, п'ятдесят два. Так, п'ятдесят два з половиною десь у нас бар'єр відсічки тепер. І так, дивіться, зараз ми е, зрозуміли, що для того, щоб помінявся бар'єр відсічки, ми повинні зробити навчання. Сам він цього не зрозуміє. Хоч ганяйте ви його, хоч відключайте, включайте. Сам він не розуміє, треба замикати провода навчання. Цього, на жаль, мало хто знає. Тепер я, наприклад, спробую перевчити його на, ну, на п'ятдесят вісім вольт. Зараз зроблю добавочку. От, поставлю п'ятдесят вісім вольт. І також замкну навчання. Подивимось, чи зміниться напруга відсічки при такій напрузі. Так, я його поганяв трохи. Десь секунд п'ятнадцять він у мене крутиться на навчанні. Тепер ми таке саме робимо. Включаємо. Якщо відсічка не помінялась, то він должен виключитись при п'ятдесяти двох вольтах. Якщо помінялась, то подивимось, наскільки він виключиться. Так, пробуємо. І так, він не виключився на п'ятдесяти вольтах. Так, він виключився у нас при сорока одному вольту. Вивод у нас той, той самий. У нас перенавчання контролера, воно змінює не тільки направлення обертів мотору, але і е, навчає його, яка саме батарея до нього підключена. Зараз я проведу декілька іспитів, які показувати не буду, бо це займає багато часу, і потім покажу вам, який результат у мене вийшов. Пройшло деякий час, я зробив, е, я зробив іспити, і тепер можу сказати вам е, точно, які бар'єри у цього контролера є, які він може зрозуміти за допомогою дротів навчання. Якщо ми навчаємо його при напрузі сорок вісім вольт, сорок два, п'ятдесят два, п'ятдесят вісім і шістдесят вольт, то бар'єр вимкнення в нього сорок один вольт.
Нижче він не працює. Якщо, якщо ми навчаємо його при напрузі шістдесят чотири, сімдесят два і вісімдесят чотири вольта, то бар'єр у нас міняється на п'ятдесят два вольта. А міняється він замиканням е, дротів навчання і ніяким іншим методом. Для мене досі загадка, як запустити його від тридцяти шести вольт, але я буду над цим працювати, думаю, розберусь. З вами був канал Електротяга, буду радий бачити вас знову.